Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard Dacha. Ми знову з вами, знову на дачі. Це зовнішня сторона нашої дачі. Зазвичай я показую одразу, як саджаю, як щось роблю, а це зовнішня сторона. Два місяці ми не були на дачі, зараз дуже тривожно, дуже хвилююче повернення, і ось як воно було. Подивіться, який врожай!
Как будто ничего и не было.
Подивіться, який врожай! Я, звісно, обіцяла показати вам відео про те, які рослини виростуть і які виявляться найживучішими, але я не очікувала, що ой, хтось вижив навіть з останньої посадки. А це, мені здається, навіть ленкоранська акація вже проросла. Ось що буває, коли два місяці ти не була на дачі. Це жах. От, але про що я кажу? Що я обіцяла вам показати найживучіші рослини, які у цьому, у засухі виростають, але не очікувала, що все буде так е, по-справжньому. Після пожежі ми тут так і не були. Наша ленкоранська акація почала знову е, квітнути, наш хвойний опад після такої спеки і недогляду за ним розсипався. О, ну, щось, хоч щось гарненьке ще на дачі є. Ось так, друге квітування. Боже, я думала, вона вже всохла. Так, що в нас по лавандину? Лавандин вижив два місяці без поливу. І він вижив. На днях був дощ, але це один дощ, я думаю, не врахується. Оце пожежа оце була така страшна, тут у сусідів і до нас дійшла. От. Вигорів мій самшит. От, дерева, звісно, померли. Це я купляла катальпу у бережнюків. Саджанці були круті, класні насправді. А от, тут до розсадника немає претензій ніяких. Куплю ще раз, у них вже так само. Ну, звісно, все позаростало, як бачите. Страшне коїться, бідна яблунька посохла. Дубу нічого не сталося, абрикосі нічого не сталося. Самшит як вигорів, так і не ожив, власне. Тепер я оце думаю, що замість нього посадити. Чи знову самшит посадити, чи вже щось, чи бересклет, чи щось хвойне. Ще раз думаю. Вау, у мене є помідори. Людоньки, в мене є помідори, я в шоці. Ви подивіться, вон погнили, звісно, ті, що були. Бачите, як Ой, які великі в мене були помідори, ви гляньте, а якби ще їх поливати. Ай, ай-яй-яй, погляньте, погляньте, в мене були помідори. Я в шо... І такі гарні, такі гарні, ви подивіться. З носочками такими гарними. Щось і рожеве. Я вперше саджала рожеві помідори, в мене були рожеві помідори, ви уявляєте? Я й не бачила. От подивіться, скільки в мене було. Скільки в мене було помідорів, я в шоці. Тож помідори можна зарахувати до невибагливих рослин, що я вам хочу сказати. Подивіться на ці китиці. Я у захваті просто неймовірному. Так, я зараз подивлюся, я, як бачите, помідори не підписувала. От, що це? Оце я пам'ятаю, що це Black Cherry, оці такі буренькі. Оце точно. А решту треба подивитися, що я тут насаджала. Отак два місяці не бути на дачі. І потім у шоці, що в тебе виросло щось таке гарне. Це, мабуть, я щось таке жовтеньке саджала. Бачите? Так, ідемо далі. Досить захвату, але з'їм одну. М-м. Ех. Смачно. Геть не в магазині. Ціле літо їла магазинні помідори. Тут на дачі. Так, ліщина на місці. Сережки на наступний рік є. Так, по горішкам. Що по горішкам? Так, це на що? Це вже сережки. Горішки будемо шукати потім. Зараз подивимося, що в нас ще тут. О Боже, це висохла вишня, я ще такого її не бачила. Це погоріли у прямому сенсі слова баклажани. Один якийсь он там щось намагається. Я думаю, будемо рятувати. Оце і викинемо. Да? Я зріжу обережно потім. От, і будемо, і будемо, будемо ще кущик дорощувати. Тут заберемо, що є. Так, що ми тут маємо? Маємо, що треба все, мабуть, ну тут можна позабирати, де кущиків пару залишилося. Решту треба докупити. І що я бачу, тут хтось копався. От тут мені щось треба робити з цими сусідськими котами, бо як ходять копа... ну, звикнуть кудись ходити копатися, так і все, потім не врятуєш. Так, лук-порей. Залишився один.
Так, тут, звісно, кабачок повидаляю. І тут лук-порей, ще щось кілька залишилося. Бур'яну дуже багато. Так, далі кабачок. Пальма цього року така трохи <laughs> кострубата. Це мала бути пальма у мене. Тут мала її далі підв'язувати. Вона у мене горбата. Так. Ой, у мене є кабачок. Люди, в мене є кабачок. І це, я вам хочу сказати, без догляду. А якщо доглядати за дачею, то в будь-якому разі отримаєте врожай. Я тут, може, зараз ще підв'яжу, і може щось це ще буде. Так. І тут у мене є кабачки маленькі. Отже, а, мабуть, маленький аналіз а, з того, що тут виросло. У нас була спека п'ятдесят градусів, не менше. Воно все, мабуть, завмерло, чи що, але не вмерло. Зараз було два дощики один за одним. І, мабуть, не знаю, як це називається, мабуть, воно воскресло. Так, айва вже падає, значить, вже вересень. Верби мацутани згинули. Остаточно треба їх а, виривати. Що в нас вижило? Так, лаванда. І навіть маленька лаванда вижила. І ось маленька лаванда, яка була в мене. Да, саджала я маленьку сама. Ця невеличенька не виросла, маленькі вижили, треба поливати. А ось, хто дуже добре себе почуває, це розмарин. От його, мабуть, і будемо ми розмножувати. А тут катастрофа. Без води ні туди і ні сюди. Що ще живуче? Живуче ще виноград, бачите? Ні поливу, нічого. Ні хвороб. Дивіться, нормальні листя, смачний виноград. Так. Тут в мене мав бути гострий перець. Листя гарне, чогось йому не вистачало. Ось, калина загинула, геть засохла.
Зізіфус нормально себе почуває. Тобто зізіфуси теж витривалі. Це в нас маленькі можжевельники, ялівці. Теж ще щось буде. Треба виходжувати. А куди боюся йти, то це <laughs> до ялинки свої. Яблука геть не шкода, насправді. Зараз пообрізати, полити, ну, пропали. Вон зараз лохину, якщо залишилося, підживлю. От. Була груша, вон впала, але теж зачахла. Липа, мабуть, пережила. Так, ялинки, боже, боже, хто тут вижив? Так, одна вижила. Ця невідомо, ця вмерла, ця вмерла. З цих ялинок одна жива, ця з самих перших вмерла, ця жива. Лохина без поливу згоріла. Раз, два, три. То якась слива прорізалася звідкись. Цей кущик, мабуть, залишився. Ця ялинка жива. О, в садочку теж все добре пішли. Папороть згоріла. Вижив у нас хто? Кизил. Ця ялинка згоріла. Ці ми, мабуть, повикопуємо взагалі цю смородину червону, білу. На місце її тут, здається. І ця ялинка вижила. Півонія вижила. Троянда вижила. Все, завершили наш круг. Винограду, як бачите, тьма. Треба шукати, кого пригощати. Та що ж не, не видно його. Ось. Отакий він. Синій. Того року в нас сусіди забрали на вино. А, моя лаванда з насіння. Ось вона. Не стрижена, але жива. Можна буде її попересаджувати туди, куди не вистачило. І розмарин. Ось один, ось другий. Теж вижила. Як ви думаєте, це ленкоранська акація чи ні? Могла вона насіятись з насіння? Так, це у нас невмирущий чебрець. Ось так. Тепер <gasps> Страшно, звісно, глянути. Добре, що у нас, звісно, ще <laughs> є що е, робити з цією дачею. Є що, ну, приємно, що не все вмерло, е, не дивлячись на те, що ми не доглядали. Але з плюсів це те, що нарешті я викопаю цю грушу, хочу видалити її. Цей персик, якому вже успішний Джош називається, купила колись в агромаркету, то він, мабуть, вже років п'ять стоїть у такому, у такого росту, і все. І отак от лише пуприцями йде, і все. Доведеться викорчувати а, ці міцудани. От, і е, з плюсів для себе, що я бачу, це те, що можна тепер буде е, більш свідомо підійти до того, що ти саджаєш на дачі. Бо коли ти спочатку купили ми дачу, то вирішили, що нам потрібно тут посадити дерева. От срочно нам треба посадити дерева, от щоб у нас була груша, яблуня, там, абрикоса, і от посадити. От посадили ми те, що вони були різного розміру, коли купляли, купляли на ринку, хотіли спочатку колоновидні дерева. От вийшло воно як вийшло. Тепер можна свідомо підійти до того, що ти будеш саджати, як воно має виглядати в дорослому віці, як може за ним по-іншому доглядати. От, що хочу зазначити, що всі наші ялиночки, це ялиночки не з, звісно, ніхто не косив, не з цих питомників, розсадників домашніх. Це ми виїжджали десь в Карпати і там бачили, що вирубують ліс, роблять дорогу, і на узбіччі валяються такі маленькі ялиночки, які відгортають. Ми декілька брали, ну не декілька, там їх прямо багатенько відгрібають. От. І висаджувала спочатку такий маленький садочок, бачите, вони тут поруч ростуть, дві такі. От. А потім а, розсадили, і так, звісно, не всі прийнялися, але кілька ми врятували, і я безмежно щаслива, що в мене є вдома такий маленький лісочок. От бачите, шишечки, я сподіваюся, все буде добре. Як, що вони не ялинки, я розумію, от, але що воно таке, насправді не знаю, але сподіваюся, що ми з ними впораємося і вони будуть нам тут в радість. Все. За, за працю плідну тепер з новими силами, раз ми вже зможемо знову сюди їздити. Є що робити, є що саджати. Сезон посадок починається, і тепер буду не тільки дивитися, як інші саджають, а вже самі треба щось думати, саджати замість оцього всього.
Пообрізати гарненько. Дякую за увагу. З вами була ваша Backyard Dacha. Тримайтеся за свої ділянки. Наша земля – це наше все. Наша українська плодородна земля. Я думаю, всі, хто виїздив кудись за межі країни, всі бачили, якого кольору земля і в Польщі, і в Германії, і коли куди виїжджали, і порівняти з нашою, то треба за нею доглядати, дивитися, і щоб вона приносила радість, задоволення і врожай нам, і нашим діткам. Все, пока-пока. До нових зустрічей і нових посадок. З вами була ваша Backyard Dacha.